Contenuto ja, si chiama Günther come Grass, razza germanica. Contenuto ja, si chiama Günther come Grass, razza germanica, fronte balcanica, oh, è un contenuto. Si chiama Günther come Grass, razza germanica, fronte balcanica, oh, è un contenuto.
Хоч побачити дупу величезну. Ви вийти зараз дупу довеземо. Тягнемо дупу. Вийди, подивись, тобі сподобається.
Razza germanica, fronte balcanica, oh.
Ви претеся на чужбину, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля в Україну принесли.
Сьогодні Верховна Рада України зібралася, щоб голосувати в першу чергу антикорупційні закони. За ніч народні депутати внесли корупційні правки в ключовий антикорупційний закон країни. Це закон, яким буде створено антикорупційне бюро. Нам стало відомо, що народні депутати, зокрема Пашинський, який балотується від Народного фронту, та Павленко, який балотується від блоку Порошенка, внесли правки, які нівелюють незалежність антикорупційного бюро і перетворюють його в орган-інвалід, ще не народжений орган. Було знято норму про обов'язкове проходження поліграфа усіма, хто приходить на роботу в антикорупційне бюро. Такий орган в такому вигляді ми вважаємо неприйнятним. Він нівелює ключову нашу вимогу – незалежність антикорупційного бюро. Ми вимагаємо Верховну Раду.
Колеги, я також прошу привітати прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка.
Мы имеем право. И, мягко говоря, они у нас его не забирали. Настоять на том, чтобы эти люди вылетели вместе с этой жопой из этой страны.
Я вітаю сьогоднішній не було. Вже прокуратуру проголосували, раз, кльово.
Стрибаємо.
Антикорупційна стратегія, стрибаємо, стратегія є. А щойно бенефіціарів відкритість реєстрів власності, друзі, це кльово. Нам лишилося.
Ми сподіваємося, що там не були внесені корупційні правки.
Да, ми сподіваємося, ми ще не знаємо, що буде.
Ми ще подивимося, але якщо в цій редакції, які ми бачили вчора, це мега круто.
ОУН, УПА, державне визнання! Слава Україні!
ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання!
Музика нон-стоп.